Випускника спеціалізованої школи номер 2 Феногена Андріана. Прошу підійти. За перемогу в міжнародних змаганнях спортивних танців випускника загальноосвітньої школи номер 10 Бешка Романа. Шевченківським дням об'єднаємося з брати мої, випускний із зразкової студії Любисток Палацу школяра в третьому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук з фізики та астрономії випускника педагогічного ліцею Денегу Юрія. За друге місце здобути в третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з філософії та суспільствознавства випускника педагогічного ліцею Пушинського Миколу. За друге місце в чемпіонаті Всеукраїнської юнацької ліги з баскетболу випускника.
До слова запрошуємо.
Шановна президія, дорогі випускники, батьки, вчителі. За ініціативність, небайдужість, активну життєву позицію.